Всім привіт! Сьогодні пропоную вам ознайомитися з принципами виховання неймовірної людини. Поїхали! Перше. Не чекай, що твоя дитина буде такою, як ти, або такою, як хочеш ти. Допоможи їй стати не тобою, а собою. Друге. Не вимагай від дитини платити за все, що ти для неї зробив. Ти дав їй життя. Як вона може віддячити тобі? Вона дасть життя іншому, той третьому. І це незворотній процес подяки. Третє. Не зганяй на дитині свої образи, щоб у старості не їсти гіркий хліб. Бо що посієш, то й пожнеш. Четверте. Не стався до проблем дитини звисока. Життя дане кожному під силу. І будь упевнений, її життя таке ж складне, як і твоє, а може й складніше. П'яте. Не принижуй. Шосте. Не забувай, що найважливіші зустрічі людини – це зустрічі з дітьми. Звертай більше уваги на них. Ми ніколи не можемо знати, кого ми зустрінемо в дитині. Сьоме. Не муч себе, якщо не можеш зробити щось для своєї дитини. Просто пам'ятай, для дитини зроблено недостатньо, якщо не зроблено все можливе. Восьме. Дитина – це не тиран, який заволодіває всім твоїм життям. Це тільки плід з плоті і крові. Це та дорогоцінна чаша, яку життя дало тобі на зберігання і розвиток в неї творчого вогню. Це розкріпачена любов матері і батька, у якій буде рости наша, своя дитина, але й душа, яка дана на зберігання. Дев'яте. Умій любити чужу дитину. Ніколи не роби того, щоб не хотів, щоб робили твоїй. І десяте. Люби свою дитину будь-якою, неталановитою, невдахою, дорослою. Спілкуючись з нею, радій, бо дитина – це свято, яке поки що поруч. Про цю видатну людину, яка написала ці прекрасні заповіді для батьків, я розказувала на своєму тіктоці. Переходь, дізнавайся більше.